Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лізуня Life. І сьогодні я буду грати в гру Тока Бока. Поїхали! В цьому відео я буду робити своїх персонажів, якими я буду грати. І знайду собі собаку, як в реальному житті. Бо в мене є собака в реальному житті. Це початкова заставочка. Ну, як ви всі знаєте, початкова заставка. Добудуються будиночки. Подаруночки на пошті кожної п'ятниці, як там написано. Хоча могло б бути кожного дня. А зараз невеличка об'ява, поки це все будується. Якщо хочете підтримати мій канал, україномовний контент та наших захисників, поставте лайк. Так я буду знати, що вам це подобається. Офігеть, там школа побудована. Капець. Ну і звісно, ми подивимося, що в школі. Надіюся, що там щось прикольне. Звісно, воно само заходиться в перший будинок. Там, де два найголовних персонажі, які тут є. Ну, а найголовніша там дівчинка, яка на обложці. Ось час, чи це хлопчик? Напевно, дівчинка. Я не дуже знаюся на персонажах Тока Бока, ну, а зараз, як я обіцяла, я буду робити своїх персонажиків. Блін, одяг зайшла робити. Ну, з ким не буває. Це в нас буде тато. Хай зачіска буде така схожа. Ну, схожа, нормас. Очі будуть ось такі, ніс ось такий.
Тільки хай він буде такого кольору. Так, брови хай залишу такого. І тільки кольору іншого такого підійде. Рот теж такий, вихід не буду робити. Зроблю якийсь йому схожий на нього костюм. Так, хай буде. Точно не ось цей білий. Так. Так, так, так. Ну, хай буде якийсь із джинсами. Точно не ось цей. Бо в мого тата є джинси та рубашка. Хай буде така. Чому б ні? І тато готов. Зараз буду робити маму, потім мою молодшу сестру Улю. І потім я з якогось персонажика перероблю в себе. Звісно ж. А то як же без мене. Хай буде такий відтінок. Для мами я завжди вибирала таке волосся, хай буде воно таке і залишиться. Так, ну, в мами моєї таке волосся. Таке хай буде. Так, ніс, ніс, ніс. Точніше носик. Так. О, нормас. Нормасик. А сукня в неї хай буде, хай буде, хай буде. Ого, які сукні нові. Хай буде. Я хочу маму найкрасивішу, тому хай буде така. Чи така. Еники беники їли варен, еники беники їли вареник, еники беники клас вийде вон. Еники беники їли вареник, еники беники клас вийде вон. Еники беники їли вареник, еники беники клас вийде вон. Хай буде така. Тоді татусеві теж треба буде гарні. Треба теж гарніший одяг зробити. Гарно. А зараз молодшу сестру. Надіюсь, що тут буде якийсь гарненький одяг для дітей з'явиться. З'явився точніше. Так, у неї буде. Я ще її не робила ніколи в Тока Бока. Волосся в неї майже такого кольору, як у мами.
Так. Очі такі хай будуть. Ніс хай такий буде. Брови такі. З'явилася якась нова гарненька сукня. Ні, нічого, зробимо свою. Нормально, от так йде. Все ок. Все нормально. Ми нормально. Зараз зробимо її сукню. Зайдемо в переодягальню, точніше одягальню, там де одягати персонажа. І все нормас буде. Нормас. Надіюся, в цьому відео ми встигнемо зробити цей. Подивитися, що знаходиться в школі. А якщо ні, то ми побачимо в якійсь іншому ролику. Так. Ні. Так. О, гарно. Чи татові все матусею теж зробити? Складний вибір, складний. Це складнющий вибір. Так краще я їм свою. Блін, я взуття забула. Нічого, зараз зробимо взуття і все буде окей. Зараз виберемо. Нормас, зараз подивимось. І так, в неї з'явилося взуття. І, напевно, татусеві з матусею зробимо теж свій одяг. Угу. Угу. І матусі.
У них у всіх буде та з татусем з матусею однаковий цей стиль з годинниками. Ну, може, й ні, малій ще не буду робити годинник. Мала вона ще. Угу, так, три персонажа зробили. І точніше одяг для них. Ще зараз зроблю, переодягну маму з татом в свій одяг і, напевно, на цьому закінчу. Ну, трішки. Так, закінчу, напевно. Ну, а на цьому, друзі, все. Всім па-па-па-па.